З обіймів друзів та перших знайомств розпочинають сьогодні зимовий похід, розповідає бунчужна заходу Софія Кіприч.
1, 2, 3. Почали!
Це був спіддейтинг, так звані швидкі побачення, для того, аби учасники за 30 секунд коротко одне одному розповіли про себе.
Каже, сьогодні їхній шлях пролягає стежками холодноярських героїв.
Ми будемо рухатися від 20-го століття аж по 17-те. 20-те – це повстанці Холодного Яру, це Юрій Горліс-Горський, Василь Чучупака. 18 століття – це період Коліївщини, повстання гайдамаків, а повстання Хмельницького – це вже було в 17 столітті, воно було найпершим, яке проходило, власне, на цій території.
Влада та Лімончик зі Львова сьогодні крокує у парі з Анною Гнатенко з Києва. Говорять, хоч всі учасники з різних міст України, та йдуть вони з однією метою – у триденній подорожі доторкнутися до історії та знайти нових друзів.
Я відчуваю повну свободу і якесь таке уникнення зовнішнього світу. І я тут повністю ніби віддаюся повністю такого душевного, просто Холодному Яру.
Ми тільки почали рух, але вже діалог за діалогом, люди за людьми, і це дуже класно, тому що тут приїжджають люди з різних сфер, які займаються своїми справами, але тут ми можемо об'єднатися, поспілкуватися між собою і робити, власне кажучи, далі якісь спільні проєкти.
Координатор походу Михайло Студенніков говорить, цьогоріч в поході беруть участь 70 учасників з різних областей України.
Звідусіль, насправді, з усієї України у нас є, наприклад, з Львівської області точно, там з Волині, зі Сходу у нас є люди, з центральних регіонів, там з Києва багато у нас досить. Маршрут у нас пролягатиме через основні визначні місця Холодного Яру, такі як там Склик, Мотронинський монастир, Гайдамацький став, і ще багато-багато інших.
Перша зупинка біля пам'ятника українським отаманам. Біля нього перша гутірка. Тут лекторка походу Ірина Жирна розповідає про військового, громадського діяча, письменника Юрія Горліс-Горського. Саме йому 7 років поспіль присвячують цей захід.
Він написав історичний роман «Холодний Яр», тим самим передавши події тодішні, які були під час революції, саме на цій території, на території Холодного Яру. І він передав це настільки цікаво, настільки конкретно і точно, через те, що він сам був безпосереднім учасником цих подій. «Холодний Яр» необхідно прочитати чи не кожному громадянину для того, щоб розуміти взагалі, хто був, хто жив в такій місцевості і як вони провадили свою діяльність.
16-річна Валерія у зимовий похід вирушила вдруге, тому, каже, з досвідом збирала і наплічник.
Із бази це є спальник, є каремат досить товстий, щоб не було холодно, щоб не було твердо.
Найважливіше, що я вважаю, це взяти із собою їжу. Я думаю, що я трішки стомлюся, я думаю, що це буде навантаження на ноги. Хоча минулого року прям так важко не було. Ви можете познайомитися з багатьма людьми, дуже цікавими і національно свідомими, що я не можу завжди знайти у своєму колі, в своєму оточенні.
Аліна Бережна, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.